Іноземний чиновник зустрівся з першою заступницею міністра розвитку громад та території Альоною Шкрум. Більше деталей про цю зустріч дізнаємося у заступниці міністра. Альона Шкрум з нами на прямому зв'язку. Пані Альоно, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Отже, вчора ви мали зустріч з міністром у справах зовнішньої торгівлі та громадян Франції за кордоном Лораном Сен-Мартеном. Розкажіть більше про цю зустріч, про що вдалося домовитися.
Так, дякую вам за це запитання. Дійсно, ми вчора разом з міністром розвитку громад та території Олексієм Кулебою вітали в Києві міністра з питань торгівлі французького. Це новий французький уряд, як ви знаєте. Міністр вперше був в Києві. Страшенно важливо було насправді і підготувати там, скажімо, можливості для нових угод і нового відновлення, і нових французьких, нової французької допомоги, і нових угод, які ми можемо з ним підписати, і показати йому взагалі, що відбувається в Києві. Тому що дуже важко говорити про відбудову України і про те, що відбувається в Києві, в Україні під час війни, якщо колеги тут не були. І от коли ми міністру маємо змогу показати, наприклад, метро Лук'янівка, яка зазнала страшенних пошкоджень і балістикою по ній ударили 18 січня, де загинуло четверо людей, і показати інші об'єкти, які були зруйновані під час війни, а зараз ми їх відновлюємо, відбудовуємо, то зовсім інший емоційний стан у наших колег і зовсім інші можливості для підписання майбутніх угод, для кредитів дешевих, які вони готові нам надавати, для грантів, які вони надають, і взагалі для відновлення нашої нормальної життєдіяльності. Ну, тому ми вітали в Києві міністра, тому ми з ним провели ранок і показали йому ці місця. Ну і ми продовжуємо з Францією працювати конкретно і по проектам відновлення, наприклад, рейок для Укрзалізниці, і по проектам відновлення водопостачання, тому що Росія продовжує бити і руйнувати наші системи водовідведення, очисні споруди, водогони, і по проектам співпраці між муніципалітетами та нашими містами і територіями. Наприклад, Париж і Парижський регіон уже 2 роки дуже допомагає Київській області, а Франція взяла під таке партнерство, патронат взагалі Чернігівську область і зараз допомагає також іншим областям. І оці зв'язки між мерами, між людьми, між міністерствами, ну, вони дають дуже класні результати, якщо це все в синергії.
А скажіть, будь ласка, чи є вже реалізовані спільні проекти?
Ну, звичайно, інакше б ми б цим не займалися. Ну, буквально нещодавно ми приймали на станції метро Мостиськ, ми приймали 150 кілометрів рейок від Франції за французьке фінансування. І ці рейки ми будемо використовувати для того, щоб ремонтувати колії Укрзалізниці. Зараз немає авіасполучення і все проходить фактично через Укрзалізницю. Це і економіка, і люди, і евакуація людей з прифронтових територій. Це вся наша життєдіяльність. Тому зараз ми кожен місяць будемо отримувати протягом цього року додаткові поставки рейок від Франції.
За недорогі французькі гроші, ну це суперважлива історія. А окремо у нас зараз працює угода грантова між Україною та Францією, яку теж нещодавно буквально запустили, на загальний кошторис 200 мільйонів євро. Ну, я розумію, що це цифри трошки аморфні, але це дозволить відремонтувати і підтримати критичну нашу інфраструктуру, тобто зруйнована критичну інфраструктуру, зруйновані водогони, зруйновані об'єкти в містах, містечках, селах, в областях. Це все можна буде розподілити і ремонтувати. І насправді без такої підтримки не лише фінансових великих установ, там європейських банків, міжнародних банків, а й підтримки конкретних країн, ми б це не могли робити так ефективно і так швидко. А на сьогодні дуже багато саме постраждалих об'єктів на постраждалих територіях. Ну і ми готуємо ці проекти для того, щоб починати з найбільш постраждалих прифронтових територій областей, а далі цю допомогу вже розподіляти там, де це потрібно, по всій території України.
А якщо говорити про співпрацю з іншими європейськими партнерами, чи є з ними діалог і хто допомагає нашій країні?
Дивіться, ви зараз буквально мене висмикнули з роботи з конференцією донорів. Це велика така платформа донорів. Ми, як міністерство, з нею працюємо вже велику кількість часу. Що це таке? Це всі країни, які нам допомагають грошима. Тобто, якщо ви як країна допомогли нам, там, дали нам $1 мільйон, дали нам 500 мільйонів, зобов'язалися нам щось дати, то ви входите в цю платформу донорів. Якщо ви як Міжнародний банк, або Світовий банк, або ЄБРР, або Європейський інвестиційний банк нам допомагаєте грошима і кредитами недорогими, ви теж входите в цю платформу донорів. І ця платформа збирається або в Києві, або в європейських столицях, от скоро ми їх очікуємо в Києві, і проводить постійні засідання, на яких ми маємо і вимушені, і мусимо пояснювати, куди ми ці гроші витрачаємо і на що ми гроші просимо. Якщо ми не будемо достатньо переконливими, якщо ми не будемо показувати результати, що ми відбудовуємо, і як ми це робимо прозоро, і як ми це робимо системно, і куди йде буквально кожна копійка, то більше грошей нам на ці речі нам не дадуть. А знову ж таки, тут от працює цей і емоційний фактор, і системний фактор роботи. Тільки що ми разом з моїми колегами буквально 3 години пояснювали і європейцям, і канадцям, і донорам різних країн з усього просто глобусу, на що ми зараз просимо гроші, щоб відновлювати водогони. Тому що ви знаєте, що і під час удару по метро Лук'янівка були пошкоджені також водопроводи і водотруби. Там вода просто з 18 січня фактично йшла, потоки води по вулицях, і була зруйнована Каховська ГЕС, яка страшенну катастрофу зробила для всього півдня і там і в принципі всієї країни. І ми зараз маємо відбудовувати нові водогони, давати людям і чисту воду, і питну воду, і просто доступ до води. Це все треба робити за недорогі або кредити, або грантові кошти, і це все ми можемо робити тільки якщо ми в постійній комунікації. Тому дуже багато країн долучені до цього процесу. Деякі країни дають менші внески, деякі дають більші внески, в залежності від ВВП країни. Але, в принципі, вони це продовжують робити системно, але це треба постійно Пояснювати, показувати, куди ми ці гроші витрачаємо, показувати результат і їм, і, звичайно, українцям тут на місцях. Тому ця робота безперервна. От сьогодні це було 3 години, завтра це буде ще 3 години. Ми будемо говорити тільки про відновлення транспорту і що нам треба на порти, на Укрзалізницю і на інше.
Пані Альона, на жаль, наш час дуже обмежений.
Дякую.
Я вам дуже вдячний за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. За цю розмову дякую вам дуже. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Альона Шкрум, перша заступниця міністра розвитку громад та територій України.